Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Дон Нолтон Несподіваний поворот. «Міс Форд», – сказав Пеннігтон Сміт, як я неодноразово повторював вам, на моєму столі повинні лежати три загострених олівці, я бачу тільки два. Міс Форд прийняла догану мовчанням, сповненим отруйної неприязні. Коли подзвонить містер Крукшинг, продовжував Сміт, скажіть йому, що я хотів би бачити його. У себе рівно о другій годині. До полудня я буду на торговій нараді в кабінеті містера Джекопса. Задзвонив телефон, він зняв трубку, говорить Пеннігтон Сміт, містер Сміт, сказав якийсь похмурий, неприємний голос. Я думаю, ви виявите бажання побачитися зі мною сьогодні рівно о другій годині дня в моєму кабінеті. Хто це неважливо, відповів голос. Я перебуваю в номері 713 в Таор-готелі і чекатиму на вас о другій годині. Ви, очевидно, жартуєте? отруйно запитав Сміт. Жодних жартів. У такому разі будьте такі ласкаві повідомити, хто ви такий і що вас за справа до мене. Дізнайтеся, коли зустрінемося. З таким же успіхом розмова може відбутися і зараз, гаркнув Сміт, бо, звичайно ж, я нікуди не п'я. О, ще як з'явитися. І попередньо згадайте, де ви провели ніч на 17 червня? Настала тиша номер 713 тауер Готель. Повторив голос, і в трубці почулися гудки. Кілька хвилин Пенігтон Сміт сидів, застигнутий на місці. «Міс Форд», – нарешті сказав він, повідомте містер Вікрученку, що, на жаль, я не зможу сьогодні прийняти його. 713-й був звичайним готельним номером, в якому розміщувалися письмовий стіл з друкарською машинкою та металева шафа для досі. За столом сидів огрядний лисий чоловік з нахабними сірими очима. Заходьте, містере Сміт, сказав він, не роблячи жодної спроби підвестися або простягнути руку. Сідайте, цей кабінет не такий величний, як ваш, але моїм цілям він цілком відповідає. Тепер можу представитися, мене звати Гамільтон Бріхс. Сміт сів у крісло по інший бік столу. Дорікс відзначив його суху струнку фігуру, акуратно підстрижені вуса і гарно нагладжені стрілки на штанах. Як я припускаю, заважив Сміт, це не ваше справжнє прізвище. Джентльмен за столом підвів брови. Ваше припущення абсолютно правильне, сказав він, але абсолютно не суттєве. Саме під цим ім'ям мене знають у моєму банку, і ним я називаюся під час усіх моїх ділових зустрічей. І Якщо вас більше немає жодних сумнівів, можемо приступити до нашої фінансової угоди, заради якої ми і зустрілися. Скільки вам потрібно? з бентежною прямотою поцікавився Сміт. Та припиніть, скривився Брікс. Не поспішайте. Аби встановити належну ціну, нам належить розглянути переваги пропонованого мною товару. Як ви, сподіваюся, вже здогадалися, товар, який я пропоную на продаж, це мовчання. Мені залишається лише ознайомити вас з обсягом інформації, якою я володію. Ну, давайте, процідив Сміт, вам сорок сім років. Ви одружені дітей немає. Не є таємницею, що ви добре ставитеся до дружини, але якби це м'якше висловитися, не обожнюйте її. Вона мала для вас велику цінність, бо її родина є великим акціонером компанії, яка запросила вас на роботу. На даний момент ви віце-президент компанії, який займається питаннями фінансів. Але після виходу на пенсію президента компанії ви зможете зайняти його посаду. Я правильно викладаю? Абсолютно правильно, підтвердив Сміт. 17 червня цього року, продовжив Брігс, ви разом з певною жінкою, ім'я якої немає необхідності згадувати. Зареєструвалися, як чоловік і дружина в готелі, назви якого теж немає необхідності згадувати, і провели в ньому ніч. У мене є декілька дуже виразних світлин. Бажаєте поглянути? Не маю такого бажання, відповів Сміт. Я можу пригадати цей інцидент і без допомоги візуальних доказів. Проте мені цікаво було б дізнатися. Як вам стало відомо про моє перебування там? Я не видаю професійних таємниць. Продовжимо. Якщо ваша дружина і рада директорів компанії ознайомляться з фактами і побачать знімки, шансів стати президентом компанії у вас буде не більше, ніж у жменьки снігу вціліти на гарячій сковорідці. Скільки ви хочете. Гамільтон Борікс холодно посміхнувся. Як приємно мати справу з такою людиною, як ви. Я хочу 60 тисяч доларів. Пеннінгтон Сміт закурив сигарету. У мене немає 60 тисяч доларів, твердо сказав він, що і належить говорити при відкритому гамбіті, прокоментував Брігс. Швидше за все ви брешете. В іншому випадку це дуже погано для вас, бо якщо я не отримаю. Ви дали мені зрозуміти, перервав його Сміт, що якщо я не висловлю бажання або ж не зможу оплатити ваші запити, ви з'явитися до моєї дружини або в компанію та продасте інформацію, яка, звичайно ж покладе мені кінець. І тепер ви намагаєтеся тиснути на мене, вимагаючи, аби я буквально вивернув кишені. Після чого ж пообіцяєте, що, отримавши гроші, віддасте мені знімки і накладете обітницю мовчання на свої вуста. З чого, звичайно ж, я не можу не зробити висновок, що ви брехун. Ви просто залишите у себе негативи фотографій. І будете висмоктувати з мене кров до кінця життя. Послухайте, Брігсе, а чому б не підійти до цієї ситуації більш реалістично? Промова Сміта явно приголомшила Гамільтона Брігса. Що ви маєте на увазі? запитав він. У мене немає вільних 60 тисяч доларів, пояснив Сміт. Але якщо я стану президентом компанії, то, як сподіваюся, протягом досить довгого періоду часу буду отримувати більш ніж пристойну зарплату. Чому б нам не укласти угоду на основі тимчасових категорій, ви не можете не зрозуміти, що таким чином отримаєте набагато більше ніж 60 тисяч доларів, а я зможу дозволити собі ці виплати. Давайте назвемо це шантажем, який повинен привести до системи виплат. Бріх, кинув на Сміта швидкий повний підозрі погляд, але Сміт незворушно дивився на нього безпристрасними блакитними очима. Мені не подобається, які слова ви обираєте, але ваша пропозиція викликає певний інтерес. «Чи не бажаєте ви викласти ї деталі. Все дуже просто, відповів Сміт. Якщо я стану президентом компанії, то протягом обумовленого досить розумного періоду часу зможу виплачувати вам по 2400 доларів на місяць, не відчуваючи при цьому жодних фінансових труднощів. До того ж, незначність щомісячних виплат не привертатиме до них уваги, що ви вважаєте достатньо розумним періодом часу. По-перше, це стосується тривалості життя, по-друге, тривалості перебування на даній посаді, з огляду на можливість захворювання, нервове напруження на роботі. Не думаю, що має сенс укладати договір на термін більше, ніж на сім років. Крім того, припускаючи, що за цей час компанія під моїм керівництвом буде рости і процвітати, сумніваюся, що моя витівка з семирічної давності справить таке вже вбивче враження на дружину і раду директорів, і через неї я втрачу свою посаду. Тому я пропоную сім років, які повинні влаштувати нас обох 2400 на місяць, двадцять вісімсот на рік. За сім років сума виплат досягне двісті тисячі шестисот доларів це значно більше шістдесяти тисяч. На якийсь час Брігс занурився в мовчання. Я знаю, про що ви думаєте, продовжив Сміт. Ви думаєте, що я хочу вас якось підловити? Далеко не так, все просто, як двічі по два. За сьогоднішнього стану речей я взагалі не маю можливості вам заплатити. Мені доводиться витрачати все до цента. Якщо ж я стану президентом компанії, а я ним стану, якщо ви не завадите мені. То зможу платити вам 2400 доларів на місяць продовж семи років. А якщо з якихось причин ви не станете президентом? запитав Брікс. У такому випадку публікуйте свої знімки на першій сторінці недільного видання ідіть до біса. Я зробив вам пропозицію приймайте її або відмовляйтеся. Я її приймаю. Гаразд, з полегшенням сказав Сміт. Тепер нам залишилося лише скласти і підписати контракт. Тобто, запитав Бріхс, я сказав, що нам залишилося лише скласти контракт. Контракт? Звичайно, ви ж не збираєтеся укладати таку важливу угоду без контракту. Містере Бріс, я дуже скрупульозний у справах. Моя секретарка міс Форд вважає, що я навіть надмірно скурпульозний. Саме ця якість і дозволяє мені сподіватися на пост президента. Я не люблю залишати щось незавершеним і наполягаю на граничній точності відносин. У вас є щось на продаж, я купую. Сума угоди становить сотні тисяч доларів. Жодна розсудлива людина не укладатиме угоду такого масштабу без письмової угоди. Її текст чорним по білому захищатиме вас так само, як і мене, оскільки між нами не зможуть виникнути жодні непорозуміння. Чомусь, повільно промовив Брікс, – мені не подобається сама ідея письмового документа, чому б і ні. Він в рівній мірі накладає на нас обох певні зобов'язання. Ви кажете, що будете тримати язик за зубами. Я ж кажу, що протягом семи років буду виплачувати вам гроші і обумовлюю суму. Дозвольте скористатися вашою друкарською машинкою. Поки Сміт друкував, гріх, запалив сигарету не з того кінця і вилаявся. Ось і все, кинув Сміт, витягуючи арку з машинки. Дві копії, датовані сьогоднішнім числом, залишено місце для наших підписів. У кожного буде по одному автотентичному примірнику. І ось що в ньому сказано. Цим документом нижче підписаний Гамільтон Брігс. Бере на себе зобов'язання нікому із за жодних обставин не розкривати особу жінки, яка була супутницею нижче підписаного Пеннінгтона Сміта в день і ввечері 17 червня цього року, а також зобов'язується нікому й ніколи не демонструвати фотографії Сміта і його супутниці, зроблені в даній ситуації. За взаємною згодою і в якості плати за таке мовчання, Пеннінгтон Сміт зобов'язується виплачувати Гамільтону Брісу 2400 доларів щомісяця протягом семи років. Виплати починаються з дня підписання даного документа. Якщо ж вище зазначені факти, стануть відомі роботодавцям і або дружині Пеннігтона Сміта, угода анулюється і виплати не здійснюються. Для чого потрібен останній абзац? запитав Бріхс. Це всього лише констатація факту, пояснив Сміт. Припустимо, дружина або компанія дізнаюся про мій невеликий роман з якогось іншого джерела ми не можемо виключати таку можливість, то у вас уже не буде більше підстав для шантажу. Я б хотів, щоб ви не користувалися цим словом. Ви отримаєте захист проти можливих наслідків вашої власної дурості. По суті, це щось на зразок страховки. Правильно, погодився Сміт, але хіба ви коли-небудь чули про усну угоду на страховку? Ми повинні все врахувати. Давайте підпишемо і покінчимо з цією справою. Хвилинку, заперечив Борис. а чи немає небезпеки, в тому, що наша угода має письмовий характер? Сміт розсміявся, а хіба не несе в собі небезпеку? Володіння досьє, які, звичайно, ж у вас є, зі знімками і письмовими звітами про негідну поведінку багатьох і багатьох. Та якщо про них дізнається поліція, ви можете ставити на собі хрест. То чи варто вважати, що цей папір з вашим підписом? Збільшує рівень ризику порівнянні з тим, що зберігається у вашій шафі. Я не це мав на увазі. Що ви збираєтеся робити зі своїм примірником угоди? Сміт втупився в Брікса. А що, на вашу думку, я збираюся з ним робити? саркастично запитав він. Показати дружині, представити раді директорів? Покласти в свій особистий сейф, де його знайдуть у разі моєї смерті? Повірте мені, Бріксе, мій примірник угоди, буде захований так, що й сам Едгард Гувер не зможе його знайти. Я далеко не дурень. Але я, як і раніше, не розумію, продовжував наполягати Брікс. Навіщо вам потрібен? Контракт у письмовій формі. Сміт зітхнув, як я вже пояснював вам, терпляче сказав він, таким чином я веду всі справи. І ще Людина, яка поважає себе, не ухиляється від виконання умов контракту. Як тільки ми підпишемо документ, кожен з нас може розраховувати один на одного. І все ж ідея мені не подобається, пробурмотів Брікс. Сміт встав з іншого боку, сім років занадто довгий термін. Може, нам було б краще укласти усну году, і тоді я не відчував би себе пов'язаним умовами контракту і якось міг би ухилитися від його виконання. Крім того, у вас не було б мого підпису на документі, який служить повним і беззаперечним визнанням у негідній поведінці. Ох, сідайте ж, гримнув Брікс. Не можу погодитися з вами, але вважайте, що ви мене переконали. Вони мовчки підписали листи угоди. Брікс поклав свій примірник у сталевий сейф за столом. Сміт акуратно склав папірець і сховав його в гаманець. Ну, ось і все, заважив Сміт, глянувши на годинник. Вибачте, але мені треба повертатися в офіс. Ви почуєте про мене. «А що, звичайно, сподіваюся, щомісяця, з похмурою посмішкою відповів Брікс. Через тиждень Гамільтон Берігс сидів за письмовим столом, відкриваючи ранкову пошту. Задзвонив телефон, він зняв трубку. Гало, говорить Пеннінгтон Сміт. Я думаю, ви виявите бажання побачитися зі мною у моєму кабінеті о другій годині дня. Що вас за ідея? зажидав відповіді Берігс. – Дізнайтеся. Пирвав Сміт, коли ми побачимося. Послухайте, Сміт, ми про все домовилися, і я не збираюся. О, ще як збираєтеся. Ви з'явитеся сюди або віддаєте перевагу візиту поліції. Настала тиша. Дванадцятий поверх, білдінг, – сказав Сміт і поклав трубку. Сідайте, Брігсе, Сміт не зробив спроби встати або простягнути руку. Міс Форд, залиште нас на кілька хвилин. У нас з містером Брігсом суто приватна розмова. Міс Форд закрила двері з те, що підкресленою ретельністю. Чи не будете ви такі люб'язні, сказати мені? Почав Брікс. якого біса? Прошу вас, перервав його Сміт, якщо ви дозволите мені висловитися, ми заощадимо час. Є деякі факти, які ви без сумніву оціните. Він відкинувся на спинку крісла і з'єднав кінчики пальців. По-перше, ви повинні знати, що моя дружина свого часу була повністю поінформована про інцидент, що мав місце в таур-готелі 17 червня, я сам їй все розповів. По суті, все виявилося набагато простішим і охайнішим, якщо я можу так висловитися. Бо дана ситуація значно зміцнила бажання моєї дружини. Отримати розлучення, яке скоро відбудеться, після чого я одружуся з тією жінкою. По-друге, продовжив Сміт, рада директорів компанії в курсі моїх шлюбних справ. І більш того, я ніколи не виявляв бажання стати президентом компанії, нехай навіть це місце й було б мені запропоновано. Я йду в відставку. І починаю займатися своїм бізнесом. І сьогодні мій останній день в цьому кабінеті. Ви проклятий брехун, вибуркнув Брікс. Тихіше, попередив його Сміт. Ви ж не хочете, щоб хтось почув нашу розмову? По-третє, за даних обставин, наша взаємна угода звичайно анулюється. І немає ніякої сили, що випливає з умов останнього параграфа. Берігс підхопився на ноги. На вашому місці я не вживав би жодних заходів, спокійно заважив Сміт. За дверима багато людей. Тепер про четвертий пункт, який має певне відношення до поліції. Берігсь. Знітившись, опустився в крісло. Вираз зарозумілої гордовитості зійшов з його обличчя. Сміт поліз у стіл. Ось тут у мене, сказав він, фотокопія нашої угоди плюс копія мого чека на вашу адресу, чека на 2400 доларів, який я сам виписав. І за яким сам особисто отримав гроші. Цих доказів, якщо вони потраплять до рук відповідних представників влади, більш ніж достатньо, аби на довгий час вилучити вас з обігу, якщо у мене з'явиться таке бажання. Що це означає, якщо з'явиться таке бажання? ледве вимовив Бріхс, я можу і не вводити поліцію в курс справи, пояснив Сміт. Якщо ми з вами дійдемо взаєморозуміння. Берігс встиг придушити, готовий вирватися у нього, вибух лайок. Скільки ви хочете? запитав він. Як мені здається, ми цю тему попередньо вже обговорили, відповів Сміт. Я не хочу надмірно обтяжувати ваше існування, проте впевнений, що людина з вашими талантами має постійний і досить суттєвий дохід, так що вас не особливо обтяжить необхідність виплачувати мені щомісячно суму в 2400 доларів протягом семи років. Кінець оповідання читав Аркадій Левицький.